Я хочу відчути, що я зробив щось важливе в житті. Я хочу мати значення, Віллі Ломен. Не може бути так, щоб я відпрацював цілу свою дорослу діяльність і залишив тільки чобот на сірому стелі та кілька доларів. Бо це ні до чого не призведе, Віллі. Я хочу чогось більшого. Ти знаєш, я завжди думав, що можу долати всі перешкоди. Можу піднятися вище. Можу надати своїй родині все, що вони заслуговують. А що ж вийшло? Я летів, як папірці на вітерці, туди і сюди. Мимо всіх можливостей. Та хіба я можу обвинувачувати інших? Ні. Це моя вина, моя слабкість. Ага, тепер, коли діти виростають, коли їм потрібна підтримка, я не можу надати їм того, що обіцяв. Це давить мене, Віллі. Це невиносимо. Тобто, є мрії, але якщо вони не вдаються, якщо ти не зможеш зробити їх реальністю, то що це за життя?
Я хочу відчути, що моя робота має сенс, що вона важлива. Я хочу, щоб мене було чимось пам'ятати. А тепер ось так я стою на, на межі прірви, не знаю, як її переступити. Я хочу мати значення, Віллі! Та це, можливо, найважливіше бажання в моєму житті.